2000 років тому у маленькому палестинському містечку Віфлеєм в убогому вертепі народився хлопчик. З цим народженням було пов'язано чимало дивних знаків. Про нього говорили пророцькі книги, зоряне небо і навіть ангели. Та навряд чи хтось тоді усвідомлював, що це беззахисне немовля змінить історію людства. Щодня ми встаємо рано вранці й вирушаємо на роботу, де проводимо більшість свого часу, намагаючись зробити щось корисне і забезпечити себе хлібом насущним. Часом нам важко впоратися самим, і ми телефонуємо до друзів, домовляємося про зустріч, обговорюємо плани на завтра. Але новорічні свята нагадують нам про щось важливіше. Перехід із старого року в новий зроджує у нас бажання і сподівання залишити усе старе і розпочати життя по-новому, і неодмінно краще, ніж було до цього. Починаються старанні підготування до урочистого моменту, купуються необхідні продукти, прикраси і подарунки під ялинку. Новий рік завжди хочеться зустріти у товаристві найближчих нам людей і якомога радісніше, адже як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Тож намагаємося зробити усе, щоб бути у цей час разом з тими, кого ми любимо. Ми прикрашаємо яскравими іграшками новорічну ялинку і готуємо святковий стіл. Але наскільки ми пов'язуємо це все із народженням Месії, який прийшов у цей світ, щоб спасти нас від гріха і страждань?
Людина спокон віків прагне добра, любові, і це є натуральне, властиве для кожної людини. Але справжня любов була об'явлена тільки в Ісусі Христі, Сину Божому, на котрого очікував єврейський народ протягом багатьох століть. І тому прихід Ісуса Христа є настільки важливий, що не можна пройти повз цей факт, не помічаючи того, як Бог любить людину.
Християни від народження Христа почали відлік часу нової ери. З поклоніння новонародженому Месії вони розпочинають кожен новий рік ось уже понад 2000 років.
Літургійний рік в католицькій церкві розпочинається від періоду Адвенту.
Адвент означає радісне очікування на Ісуса Христа. І тому вся церква не тільки старається молитися в цьому часі, не тільки старається постити, давати теж якусь допомогу бідним, але вся церква в першу чергу просить Ісуса Христа про благодать, щоб Ісус Христос насправді народився наново в серці кожного з віруючих через дар віри і, безумовно, також в спільноті церкви. Бо Ісус приходить до кожного з нас, зокрема, і приходить до всієї спільноти людей, до всього людства. І тому період Адвенту – це є той час, коли Господь нас через свою благодать навертає, кожного з нас, зокрема, але також навертає всю спільноту церкви.
Очікуючи Різдва Спасителя світу, ми намагаємося переглянути наше життя і змінити його на краще. А допомагає нам у цьому таїнство сповіді. Воно дозволяє нам очистити душу, вилити перед Богом те, що, може, вже довгий час нас непокоїло, отримати через уста Божого священника добру пораду і його отцівське благословіння, аби розпочати життя з чистої сторінки. Прийміть Святого Духа, каже Христос. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Одним з найкрасивіших моментів Адвенту є ранкові служби. Щодня протягом 4 тижнів віруючі люди встають у досвіта, коли вся природа ще спить, щоб якнайглибше пережити очікування приходу Спасителя. При вимкненому світлі вірні на початку, а інколи й упродовж усієї служби, тримають запалені свічки, що нагадує притчу про 10 дів, які усю ніч чекали нареченого, і лише ті з них, у котрих виявилося достатньо олії в лампадках, тобто Святого Духа, змогли увійти на весільну учту.
В католицькій церкві існує така традиція, що спільнота церкви, спільнота віруючих на світанку, можна сказати, ще вночі, збирається у храмі Божому і звершує Євхаристію. Євхаристія – це є богослужіння, це є подяка Богу Отцеві за дар Ісуса Христа. І ця Євхаристія по-особливому є приурочена Пресвятій Діві Марії, котра є символом Церкви, спільноти церкви, котра очікує на народження Ісуса Христа.
Перед вівтарем у цей час чотири свічки. Першого тижня запалюють лише одну, кожного наступного до неї додають ще одну, показуючи наближення приходу Господа. На Різдво запалюють усі чотири, показуючи, що у світ прийшло світло, що просвічує кожну людину. Аби краще собі уявити ті скромні умови, у яких народився Спаситель, а також замислитися над тим, чи часом ми не зачиняємо двері перед Христом, у храмах і по домівках віруючі люди роблять вертепи.
Перший вертеп в історії зробив святий Франциск. Він хотів, власне, і сам, і з братами переживати свята так внутрішньо, так, щоб якби ще ліпше пережити внутрішньо це свята. Якби ці зовнішні речі допомагають нам переживати свята. Тут маємо святу родину Марію, Йосифа, дитятко. До святої родини приходили звірятка, правда? Там були овечки, але тут не маємо, на жаль, овечок. Ну, ми зараз цей вертеп зробили на такому фоні лісу. Це не є такий вертеп традиційний, який робимо. Ну, кожна людина має різні уяви і може собі зробити, що хоче, щоб тільки краще пережити, щоб тільки якось внутрішньо зустрітися з Богом.
Комусь може здатися, що сповіді, служби Божі і самі храми зі всіма іконами та статуями святих – це пережитки темного середньовіччя. Для когось церква – це лише театр або місце, де можна відпочити душею і набратися позитивних емоцій. Не всі навіть знають, хто така Марія і що для нас зробив її син Ісус. Але в усі часи від народження Месії й аж досі були й лишаються ті, для кого церква стає материнським лоном, у серцях яких народжується Боже немовля. Адвент є, власне, тим часом, який самою своєю природою спонукає нас дозволити Богу увійти в наше життя і сповнити його справжнім миром і досконалою гармонією. «Спробуйте і подивіться, який добрий Господь», говорить псалміст, «блаженний, хто до нього прибігає». У церкві існує давня традиція під час Адвенту складати перед Богом обітниці. Сам Бог від нас нічого не вимагає і не потребує, але наші серця, сповнені вдячністю за дар спасіння, спонукають нас хоча б щось зробити для Господа. І Він приймає наші скромні жертви і служіння.
Ми можемо себе у чомусь обмежити або й взагалі відмовитися, скажімо, від недобрих звичок, пліткування, нарікання, лінощів, або ж навпаки почати робити щось добре, наприклад, більше й сумлінніше працювати, допомагати тим, хто перебуває у скруті, відвідувати церкву й молитися за себе, своїх рідних, друзів і навіть ворогів. Не обманюйте себе самих, каже апостол Павло, з Богом жартувати не можна. Хто що посіє, той пожне. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Дуже часто можна почути: «Я Бога маю в душі, навіщо ще відвідувати церкву?» Але апостол Павло каже: «Ви Христове тіло і члени кожний зокрема. Ми не можемо ані існувати, ані функціонувати одне без одного, а особливо без голови, якою є сам Христос Спаситель. Він є Альфа і Омега. Якщо ми з ним розпочинаємо новий рік, то можемо бути впевнені, що цей рік буде від початку й до кінця благословенним. Християни особливим чином дбають, щоб на Різдво ніхто не почувався сумним і самотнім. Адже це свято святої родини, а кожен з нас є дитям Божим і братом чи сестрою таким самим дітям Божим. Саме у цей час збирають пожертви для бідних і запрошують на вечерю рідних, друзів, кому цього року нема з ким зустріти свята. Для тих, чиє життя змінив утілений Бог, ці клопоти завжди є приємними, навіть якщо їх чимало.
Христос рождається!
Славімо Його!
Заходьте, дорогі гості.
Так приблизно християни зустрічають своїх дружин і гостей різдвяного вечора. Як каже прислів'я, гість у дім, Бог у дім. Самі гості – це вже великий подарунок, а якщо вони принесли ще й подарунки з собою, це неодмінно треба оцінити і якнайщиріше подякувати. Після цього усі правила хорошого тону і сама любов до ближніх вимагають подоглядати за гостями, запросити їх до кімнати і допомогти їм відчути себе як удома. Оскільки вже все готове, лишається тільки гарно накрити стіл.
За нашим столом є 5 місць.
Але п'яте вільне, бо воно по традиції належить якомусь гостю, який, можливо, забіжить до нас випадково, чи бідній людині, чи сироті, чи комусь одинокому і самотньому. Тому, можливо, ще до нас сьогодні хтось і завітає, але п'яте місце завжди залишається вільним.
Добрий вечір тобі, пане
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після прославлення Сина Божого колядкою і звершення молитви, за давньою традицією християни діляться облатками. Це прісні хлібці, що нагадують нам про хліб небесний. Відламуючи один від одного шматочок облатки, ми бажаємо собі навзаєм усього найкращого в новому році. І так з усіма, тоді лише сідають до столу. Розпочинають вечерю з куті. Першим куштує господар. Далі протокол не зобов'язує, тож можна просто насолоджуватися святковими стравами і приємним спілкуванням. І ось настає час урочистої літургії.
Господь з вами. Христос рождається. Славімо Його! Христос рождається. Славімо Його! Христос рождається. Славімо Його! Цим старовинним християнським українським привітанням хочемо черговий раз, а може перший раз в своєму житті визнати віру в те, що Ісус Христос, Син Божий, прийшов до кожного.
На Різдво у храмі завжди повно людей, адже з нього розпочинається уся наша віра. Син Божий став людиною, щоб ми могли стати дитятами Божими.
На літургії слова окаджується свята Євангелія, читається родовід Ісуса Христа і лунає проповідь. Після неї йде друга частина служби – літургія Євхаристії, на якій складається подячна молитва Богові за Спасителя світу, що не лише повчає нас, але й живить своїм тілом і кров'ю, відданими за нас 2000 років тому на Голгофі й подаваними нам через руки священників у постаті хліба й вина на службі. Чим Господеві я віддячу за всі його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Ця новина лунає уже понад 2000 років і лунатиме, доки Син Людський не прийде у славі. І від нас лише залежить, чи ми увійдемо в Його царство, яке починається вже тут і триватиме по віки вічні.